Тарас Григорович Шевченко. Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре дівоче, не заступить, не закриє неситі очі, найдуть злі та й украдуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замордуєшся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте, новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.